Ми програли інформаційну війну з Російською Федерацією.
Саме цю причину учасники конференції називають рушійною силою на сході України, де громадяни переважно цікавляться російськими ЗМІ. Російська Федерація веде проти України агресивно-брехливу пропаганду, вважають експерти та юристи. Наша держава за роки незалежності практично не дбала про інформаційний простір та його безпеку. Про це свідчать факти. В першу чергу це погане фінансування.
В Росії в порівнянні з розрахунку на одну особу державні інформаційні витрати склали 27,8 доларів. В Україні ж, за підрахунками експертів, це 4,7 долари. Тобто ми майже в 6 разів менше витрачаємо на інформаційну безпеку, на інформаційну політику.
Головний консультант Інституту законодавства Верховної Ради України Олег Олійник розповів, що зараз держава повинна повністю змінити інформаційну стратегію від інтенсивного фінансування до створення суспільного телебачення. Державні медіа мають не залежати від політики, а черпати європейський досвід контролю правдивості та законності різних телерадіоресурсів, сайтів, газет та журналів.
На сьогодні інформаційна сфера України характеризується високою інформаційною залежністю від іноземних держав і медіаструктур, неналагодженістю системної комунікації у трикутнику суспільство, медіа, влада. Нефундаментальною й досі невирішеною проблемою є дефіцит якісного конкурентоспроможного українського медійного продукту.
Учасники також дискутували про можливі вирішення проблем у ЗМІ та кращу прозорість роботи медійників. Пропонували змінити низку законів та удосконалити доступ до публічної інформації.
Держава має працювати над тим, щоб забезпечити рівні умови для всіх засобів масової інформації, а також інших інститутів громадського суспільства для безпосереднього збирання, зберігання і оброблення інформації, яка перебуває в вільному доступі.
На круглому столі також обмінялися думками про єднання західної та східної преси, обмін сюжетами на телебаченні, трансляції для нацменшин.